Путін підготував відплату за Курщину. Що задумав бункерний дід? Молитви російських попів не допомогли. У нафтобазу, яка палає шостий день, знову влучили дрони. До Києва прибув прем'єр-міністр Індії, привіз послання з Москви щодо миру. Та окупанти вигадали, як ховати своїх військових прямо в танках. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді прибув до Києва. До слова, це перший візит індійського лідера в Україну з часу здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Як повідомляють індійські ЗМІ, він поділиться із українським лідером Володимиром Зеленським перспективами мирного рішення війни з Росією. Цей візит відбувається на запрошення президента Зеленського. Варто додати, що візит Моді до Києва відбувається майже через шість тижнів після його гучної поїздки до Москви, яка викликала критику з боку Сполучених Штатів та деяких інших західних союзників. Молитви російських попів не допомогли, а зробили лише гірше. Намолена нафтобаза поблизу Ростова, яку гасять вже от п'ять днів, знову була атакована безпілотниками, цього разу вже без шансів. Нині існує висока ймовірність, що пожежа перекинеться на резервуари з керосином. Напередодні російська влада бідкалась, що в результаті атаки дронів спалахнули понад двадцять цистерн з дизельним паливом. Путін уже прийняв рішення, як відповість на атаку Збройних сил України в Курській області. Про це заявив посол Російської Федерації у Вашингтоні Анатолій Антонов. Утім, російський дипломат не уточнив, про яку саме відповідь йде мова і що взагалі планує диктатор Кремля. На думку посла, Сполучені Штати постійно перебувають в контакті з Москвою щодо подій на Курщині, але тримають при цьому кінжал за спиною. І поки Росія, як завжди, шукає зовнішніх ворогів, вона геть не бачить, що відбувається в неї під носом. Російський генерал-полковник Олександр Лапін, який контролював безпеку в Курській області, за кілька місяців до операції України розпустив Раду із захисту регіону. Таку сенсаційну новину повідомило The Wall Street Journal. У військово-політичній верхівці з цього приводу вже почалися розбірки. Детальніше про них в сюжеті.
Російський генерал здав Курську область. Це Олександр Лапін, діючий командувач Ленінградського військового округу.
Это наш долг, наша честь и наша совесть.
Це не вигадка, про це повідомляє авторитетне видання The Wall Street Journal.
Генерал-полковник Олександр Лапін розпустив раду, яка наглядала за безпекою у Курській області за кілька місяців до вторгнення українських військ.
Лапін дійсно відповідав за безпеку Курської області з травня цього року. Заступивши на посаду, він розпустив більшість збройних формувань, які охороняли російський кордон, повідомляють ЗМІ.
Навесні цього року новий військовий призначенець Москви, генерал-полковник Олександр Лапін, заявив, що тільки військові мають сили і ресурси для захисту російського кордону, за словами офіційного представника російських спецслужб.
Таке рішення неймовірно допомогло З С У під час наступу на Курську область.
Ну, звичайно, це помилка. Це критична помилка, яка коштувала Російській Федерації дуже багато чого. І перш за все десакралізації.
Тобто, по суті, Лапін відкрив ворота Курської області для українських військ.
В даному конкретному випадку на Росії не було нічого, жодної координації, жодної тероборони, жодної фортифікації, і вони просто опинилися абсолютно розгубленими перед, відповідно, вторгненням на їхню на територію.
Такий жест доброї волі чітко вписався у плани З С У.
Направду була дійсно зреалізована комплексна, гібридна нашою стороною, українською стороною спецоперація.
Утім, спускати всіх собак на Лапіна не слід. Перед початком Курської операції він попереджав Генштаб Росії про небезпеку з боку України, але його не послухали.
Лапін знав, що українські війська нарощують свою чисельність поблизу російського кордону і навіть надсилав такі повідомлення до Москви. Але влада не вжила жодних заходів, сприймаючи українські маневри як тактику психологічної війни.
Тобто спочатку Лапін зробив усе, щоб послабити охорону кордону, а коли почав бити на сполох, його проігнорували.
Ніхто не зважав на концентрацію військ біля кордону Сумщини, причому як з російської сторони, тому що, направду, вони там і не збирались концентруватись, і з української сторони також витоків не було, оскільки всі думали, що вони будуть боронити Сумщину.
Тепер Путін змушений кусати лікті.
Выдавить, выбить противника с наших территорий.
Втім, ігнорування Лапіна з боку Путіна цілком зрозуміле. Російський генерал такий собі невдаха, який неодноразово терпів фіаско, у тому числі проти України.
Це, звичайно, велика, значна комплексна е- поразка і помилка, відповідно, як російської, російських військ в цілому, Генштабу, так і особисто Лапіна, який був відповідальний за е- цю ділянку е- захисту на Курщині.
На початку воєнного вторгнення в Україну Олександр Лапін керував наступом окупантів на Суми і Чернігів, але він з тріском провалився. Також Лапін зганьбився під Лиманом, звідки також був змушений відступити.
Главная задача стоит, безусловно, перед Министерством обороны.
Дійшло до того, що навіть Рамзан Кадиров критикував Лапіна за його поразки.
Кадиров звинуватив російського генерала Лапіна у здачі лінії оборони.
Після цього всього Лапін все одно залишився на плаву, і як буде зараз, невідомо, але покарання навряд чи вдасться уникнути.
вісімдесят два відсотки росіян дуже пильно стежать за тим, що відбувається на Курщині, по всій території Російської Федерації. Тобто ця тема, це тема номер один на кухнях в Росії.
Наскільки воно буде жорстоким, час покаже.
У мене немає жодного сумніву, що в даному конкретному випадку також ніхто церемонитись не буде. Ні з Лапіним, ні з тими людьми, можливо, в Генеральному штабі, які також, ну, абсолютно провалили.
Але уже очевидно, що після провалу у Курській області полетять голови не лише російських майорів і полковників, а й низки генералів.
Нічого незвичайного, просто росіяни побудували танк СІЗО із нарами всередині. Насправді ж агресор почав укріплювати свої танки додатковими суцільними бронюваннями із листового заліза, аби захиститись від еф пі ві дронів. Виглядає все це максимально крінжово. В такого російського танка значно погіршилась видимість для екіпажу, та й схоже він більше на залізну домовину для танкістів. Однак російські воєнкори бачать в цьому лише позитив.
Так танк Т восемьдесят выглядит внутри этой металлической скорлупы. Здесь установили решетки, чтобы танк немножко продувался. Здесь мы видим уже цельные стальные листы толщиной восемь миллиметров. Ну а вот это танкисты придумали и установили такую вот походную кровать. Вот так она открывается, фиксируется на цепи, и можно даже полежать и немного отдохнуть.
На Росії придумали хитру схему, як заманити побільше м'яса на війну в Україну. Російським поліцейським обіцяють тепер гроші за те, що вони стимулюватимуть затриманих порушників закону підписати контракт з Міністерством оборони. Як то кажуть, не там запаркувався, давай на ес ве о. Більше подробиць в нашому наступному матеріалі.
Поліцейським в Кіровській області обіцяють десять тисяч рублів за кожного затриманого, який підпише контракт з Міноборони Р Ф, повідомляє База.
Але не тільки в Кіровській області відбувається це вербування, а й по всій країні. Просто в інших містах Росії за це бідним поліцейським не платять.
Нет людей. Операция ВСУ в Кировской области показала, что на защиту своей собственной территории у России просто не осталось людей.
Але чому ж влада Росії обрала саме такий спосіб вербування на війну, а не звичну їм мобілізацію?
Потому что страшно, потому что мобилизация, которая была тогда, собственно, в двадцать втором году, очень сильно уронила рейтинг Путина, вызвала большие протесты. Они, не, не, может быть, не вылились в какие-то уличные демонстрации, но народ побежал просто в большом количестве, побежал из страны. И, конечно, что-то подобное случится, безусловно, если они, даже не объявляя, но начнут мобилизовывать.
Переконувати затриманих підписати контракт рекомендують через розмови. Гроші поліцейським збираються виділяти з регіонального бюджету, але механізм виплат поки що невідомий. Але невже і справді умовляння підписати контракт будуть лише умовляннями?
Ну, что называется, пристегивание наручниками и применение электрошокера еще никто не отменял. Поэтому, как мы знаем, самый лучший метод кнута и пряника, а если пряника нет, то остается только кнут. Поэтому ожидать от современных российских полицейских, что они будут кого-то только уговаривать, но не приходится.
Ну а тепер з'ясувати, наскільки ефективно працюватиме поліція Росії, дуже просто. Адже, за словами співробітника ем ве ес з іншого регіону, йому керівництво прямо заявило, що пріоритет у роботі – це підписання контракту, а не направлення справи до суду.
Но она уже давно не стала эффективной. Когда от полицейских вместо предупреждения преступлений и профилактики требуют палки э, раскрытия, когда полицейские сами фабрикуют уголовные дела для того, чтобы эти палки получить, это уже далеко не эффективная э, работа. Поэтому э, проблема в другом. Проблема в том, что э, в первую очередь они же реальных уголовников э, будут отправлять э, воевать, а потом эти уголовники возвращаются обратно и снова кого-то убивают.
Скільки ж людей Росія намагається заманити таким способом на війну? І чи вийде в них?
В России там семьдесят с лишним субъектов федерации. Да, в субъектах федерации, соответственно, понятно, разное количество населения, но э, населенных пунктов достаточно много. Поэтому, э, условно говоря, если в каждом субъекте федерации там по сто человек, уже получается семь тысяч. Если по двести, то уже вообще четырнадцать. Поэтому цифры вполне себе, ну а что такое сто человек на субъект федерации? На самом деле немного.
Вже давно зрозуміло навіть росіянам, що війна – це вірна смерть. Тому інтерес до служби у громадян Росії знижувався протягом року, але до певного часу. Влада Росії підвищила виплати за укладення договору з Міністерством оборони за майже вісім місяців у три з половиною рази в сорока семи регіонах Росії. Ну і, звичайно ж, після такого підвищення всі забули про смерть. І кількість людей, які вирішили підписати цей контракт, стало більше втричі.
Новий випадок ймовірної примусової мобілізації в Івано-Франківську. На відео, яке з'явилося в мережі, поліцейські та чоловік у військовій формі намагаються заламати руки цивільному.
Та не бий його!
Ніхто його не б'є, він тікає. Хто його б'є? Стань, зараз приїде наряд, документи покажеш, перевіримо. Що ти робиш концерти? Дивіться, яка, яка наглота.
Той намагався відчайдушно вирватися з рук військкомів та поліцейських, а перехожі закликали людей у формі відпустити чоловіка. Чим закінчилася ця історія, невідомо. Сьогодні в Україні відзначають День державного прапора. В місті Одеса вперше з початку Великої війни розгорнули тридцятиметровий прапор України. Підняли державний стяг близько півсотні людей. До слова, Верховна Рада затвердила державний прапор ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Утім, використовувати його в такому вигляді почали ще задовго до цього. Вперше наш прапор з'явився над Львівською ратушею у тисяча вісімсот сорок восьмому році, а вже офіційне підтвердження синьо-жовтої послідовності можна знайти в постанові тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року про український військово-морський прапор У Ен Ер. Після встановлення радянської влади в Україні наш прапор був під забороною, за його використання ув'язнювали. ка де бе стежило за такими антирадянськими діями, але це не зупиняло патріотів. Боротьба продовжується і нині. Збройні сили України під синьо-жовтими прапорами звільняють наші землі від російських загарбників. А тому синьо-жовтий стяг – це і втілення свободи, справедливості та перемоги. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайк під нашими відео, а також підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні».